Традиційну виставку напередодні Різдва презентували закарпатські художники в арт-галереї «Ужгород». Близько 50 авторів, членів Закарпатської організації Національної спілки художників України, представили роботи в різних жанрах та техніках. 2024 рік для закарпатських митців був непростим, проте насичений виставковою діяльністю, художніми пленерами та різними проєктами. А презентовані роботи нині свідчать про творчі набутки митців року, що минає, розповідає голова спілки Борис Кузьма.
Дуже така мирна, умиротворенна виставка, зв'язана з цими різдвяними святами. Є оці надії на якесь світле майбутнє. Ми всі чекаємо миру, ми всі чекаємо спокою. Біля 50 авторів бере участь. Є дуже таких багато робіт, які пов'язані з нашими закарпатськими традиціями. Є роботи на сакральну тематику, є пошуки графічні, є в різьбі з дерева. Тобто, кожен автор десь знаходить себе у цій предноворічній темі.
Для заслуженого художника України Василя Вовчка підсумком року стала виставка у столиці України Києві.
В Києві я відкрив минулого тижня виставку свою для людей, киян. Це теж я бачив, що я не дарма це зробив, тому що бачив їхні світлі обличчя, їм це потрібно зараз в такий тяжкий час.
Нині на різдвяній виставці Василь Вовчок представив дві роботи, які, має надію митець, створять відповідний настрій відвідувачам.
Софія Київська, сама древня споруда на Україні, котра у нас є. І там якась така атмосфера фантастична є, хоча зараз драматичний час. І я зробив такий невеличкий етюд цієї Софії Київської з настроєм різдвяним. А вулиця Капітульна Ужгород – це дорога до замку, до наших музеїв, виставкових залів. І теж такий тихий зимовий день. Сьогодні у нас снігу нема, але я трошки приніс снігу.
Закарпатські митці кажуть, що своїми творами намагалися принести людям радість Різдва, попри тривожний час війни. Цей настрій можна відчути у роботах різних за стилем та виконанням – від класичного живопису до сучасних тенденцій мистецтва. Художниця Леся Приймич звернулася у своїй роботі до народних традицій та звичаїв Закарпаття.
Та етнографія, народне мистецтво, вона завжди надихає, завжди наш народ наповнений звичаями, святами. І моя робота називається «Карпатія». У Тут я хотіла показати настрій свята, настрій асоціацій. І тут є і Трійця, тут є і Богородиця з дитятком, і церква, і придорожний хрест. Це те, що вартує уваги і заставляє зупинитися.
Завершальним акордом виставки стало нагородження лауреатів премії «Кращий художник року 2024» та вручення посвідчень новим членам Закарпатської організації Національної спілки художників України. Відтак спілка нараховує уже 113 членів.
Посвідчення стало це, можливо, таким просто проміжком в моєму житті, тому що зі спілкою я вже співпрацюю з деякими її членами. Ми мали вже багато проєктів і різного роду співпраць. Мною було зроблено безліч, десятки афіш і різного роду оформлення до виставок і каталогів. То знаю, що я з ними давно. А отримав запрошення саме до вступу. Я дуже радий цьому. Хороший етап творчості в житті. Дуже приємно.
Триватиме різдвяна виставка до 10 січня 2025 року в арт-галереї «Ужгород».